Так, зібралася на манікюр. Ось такий в мене френч вже. Відріз. Все ідеально тримається, але я не люблю такі довгі, і воно вже некрасиво. Планую знімати і не накладати, але щоб так не вийшло, як в TikTok. Червоні, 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 прийшла молочні. Так що їдемо. На дворі у нас ще зимонька, зимонька сильно. Холодно, але запис є запис. Їдемо. Так, я вже тут. Вже чекаю.
А потім він каже: хочете за.
Ну що, так як обіцяла, я дотрималась свого слова. Я зробила прозорі, я дала тільки базу і топ без кольору, тому що дуже тонкі були і вони довго не прослужать. Я буду собі підкрашувати звичайним лаком лікувальним, і так вони мені чуть-чуть відживуть. Так що, Наташик, дякую тобі. Незвично, але я дуже горжусь собою, що я це змогла. Побачимо, наскільки воно буде. Ось. Красота з красоти. Так, їдемо додому. Усім привіт! Рада вас всіх бачити. Я надію, що ви раді мене чути. Зараз я їду за Естелочкою в школу, я її забираю. Вона була на 3 уроках, тому що сьогодні в неї важливий appointment. Хто знає, дивився мої відео, ми їй робили операцію на серце, коли їй було 5 років. Зараз її, це було в Україні, зараз їй 12 років, але тут ми раз в рік провіряємо її, чи все добре. І лікар хотів бачити, цей, що оперував мені сина, він хоче її бачити. Тому зараз ми їдемо на appointment і побачити так чуть-чуть, як це відбувається і як виглядає клініка. А нас он за вікном зима, хуртовина, погода люкс. Так що всім приємного перегляду. Це наша клініка, Клінік. Їдемо сюди. Ми на 2 хвилинки спізнюємося, але поки ми не зробимо пікап, я думаю, там затримуються і вони нас там мають покликати. Я надіюсь, там є місце припаркуватись чим поближче до входу.
Вона така велика. Я тут ходжу до свого невропатолога, а дітей привожу до сімейного і по серцю до кардіолога. Пішла парковку. Надіюсь, це не для інвалідів, а ну.
Ні?
Можна туди? Ні, тут інвалідів не можна.
А, ні, то не можна.
Люди знають.
Але мені здається, що люди як-небудь. О, вот, а ні, там теж.
Та ми ж не інваліди, нащо нам ставити собі такі проблеми?
Я знаю. Я не бачила, що там є.
Нічого, пройдемося трошки. Вибачте, я зайшла перша. От і погодка. Погодка і стала.
Да, прямо в лице.
Холодно тобі?
Ні.
Це тебе освіжає, щоб ти проснулася.
Не трошки, а мені так. Що мені в очі летить.
В машині воду залишила, воно таке холоднюще, просто льод. Зараз буду гріти.
Там трохи було там в бутилці бруньки замерзла.
Мені подобається мій манікюр, правда гарний?
Дуже натурально.
Натуральний, ось так.
Гарно так.
Так. Так, ми беремо свою карточку. Ні, ми кажемо старт. Що це стало нажимати треба?
I guess we saw someone else. Patient's name
Так, яке твоє перше ім'я?
Estella.
Я тебе хотіла Вікторія написати.
No, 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 no.
Та хай буде з маленької. Ой-ой. Ну, давай реєструй сама.
Давай. <laughs> Last name. Ой, на що space. Не то нажала. Дай мені, чекай.
Рік народження своє нажимай.
Month.
Пам'ятаєш? <laughs>
Думаю. Все 12. Ой, ні, не то. 11, що я. Блін, все треба старатися. Щось. Я ще день народження.
Контакт, що?
Place insurance card in the black plastic picture.
Ага, беремо іншуру і ставимо сюди.
Сюда? Так? Чи?
Пробуй, я не знаю. Take pictures.
Халат.
Естелі дали такий халатик, сказали верхній одяг зняти і вдітися. Так? Ідемо на яйко.
Так, ми вже зробили еко серця, зробили УЗД серця і чекаємо нашого лікаря, кардіолога, щоб він сказав, що він там побачив по фотографіях і що нам далі робити. Нагадуємо, що 7 років назад із Стелочки була операція на серце, вроджена вада. Ми робили в Україні дуже крутого єврейчика лікаря. Взагалі кажуть, що кардіологи дуже класні євреї. Не знаю, наскільки це правда. І тут теж у нас єврейчик. Що вони дуже розумні, класні. І слава Богу за кожного лікаря. Я вірю, що Бог всюди присутній і він керує руками лікарів. Головне довіряти Богу. Ось, то Стелочка трошки переживала, але зараз окей, та, Стелочка? Ти казала, що тебе минулий раз, як тобі робили, тебе трошки боліло, бо вона дуже давила на ультразвуці, да.
Oh, yeah. Трошки, вона трошки боліла.
Бо вони там ще біля животика дивляться, судинки. От, а того разу дуже легко було, і Стелочка чуть не заснула, та? Я там чуть-чуть знімала капельку, бо я не знаю, чи можна було, то так, щоб ви бачили, як воно проходить. Зараз Стелочка грає тетріс. Зараз ми повертаємося в школу. Я її забрала з школи і зараз поверну, щоб вона цілий день не пропускала. Так що чекаємо лікаря. Чуть-чуть хвилююсь, не знаю чого, знаючи, що в неї все добре, але все одно якесь присутнє хвилювання. Напевно, через те, що я мама. Да? Окей, все. Та бо я сюди приходжу з Вільямом, приходила з тобою. Вікторія нас здорова, але ми теж її провіряли, і це теж було страшне хвилювання, так? Так що таке то? Знаєте, що саме цікаво, що тут лікарі є різні кардіологи, а ми попали в клініку відому Cleveland Clinic по серцю. Кажуть, що вона сама краща. От, то ми Вільяму провели операцію, коли йому було 1,5 рочки, зараз йому 4. То ми ходили кожен місяць після операції, потім кожні 2 і зараз раз в рік. От, йому виписують таблетки на постійній основі зараз, але Стелочці в Україні нічого не давали. Але він дуже добре почувається, він у нас молодець. Взагалі, слава Богу, прожили мої діти нелегке життя. Стреси мали, я біля них, але дякувати Богу, сивини немає. Бог милував. Хочу сказати, що цей лікар, наш кардіолог, доктор Закха, дуже класний, такий добрий, він дуже сильно любить Україну і весь час говорить про неї. Як він любить, які це українці гарний народ. Надіюсь, наші українці не підведуть своєю поведінкою. От, дуже класний, вчить українську, деякі слова говорить, як буде це чи це через Google Translate. Дуже прикольний такий мужичок. Він вже старший, я думаю, йому років 60 з чимось. Не знаю, просто не знаю, чи можна буде його знімати. Він завжди з такими жартами підходить, але дуже класний лікар, дуже його люблю і мені з ним дуже легко.
Так, ми вже йдемо додому. Дали нам, а ну, Стелочка, я покажу, тримай коробочку. Дали нам коробочку, покажу. Дали нам такий стікер, і Стелочці монітор на груди причепили. Вона має до суботи 3 дня ходити. Будуть спостерігати її ритм. А так, слава Богу, все в неї прекрасно. Все, біжимо додому. Ось так. І їдемо.
Так, мені поставили такий монітор тут. Тут.
О, правильно, я казала прибор, це монітор, правильно.
Ось такий. Це стікер, а це іменно монітор. І коли мені щось недобре, коли може голова крутиться, тошнить або щось такого, треба його нажати кнопку, і воно тобі записує, і потім книжечка, і тут записуєш, що в тебе боліло, як, година, скільки.
Твоє відчуття, так?
От. Потім ми це все знімаємо це в суботу.
А так воно на груді виглядає, ми просто не хочемо її футболочку задирати, показувати. Ось так вони наклеїли її. І ми самі маємо відчепити в суботу. Получається, сьогодні який день? Сьогодні середа, четвер, п'ятниця, субота.
Чи не середа? Ні, сьогодні четвер.
Четвер.
2 дня буду його носити. Тут приклеїш, потім ставиш інструкцію, ставиш ту книжечку.
Там і зверху адрес, просто на пошту заносимо, так?
Тут клеєм, приклеїм. Тут є зразу адрес і
І що тобі сказали, що тобі не можна робити з тим прибором?
мені не можна купатися в басейні. Вона казала, що зима і так не буду. В сауну не можна, не можна hot tub, не можна в ванні лежати. В душ краще, ну, типа, можна помитися в душ, але стояти так ззаді, щоб не текло на це.
Не сильно мучити, коротше. Угу.
І кремом не мазати ніде там близько біля того.
Тобі незручно? Ти відчуваєш його?
Ну, зараз трохи, так. Але я думаю, що я вже його так навіть не замічаю. Так, як наклейка. Да. От.
Ну, отакі у нас історії.
Ну, він не тяжкий взагалі.
А, і що лікар тобі сказав?
Що все ідеально, все еко ідеально, серце виглядає ідеально, шрам, все добре.
І вони хочуть ще провести такий експеримент, щоб ти
Після школи літом я прийду, і вони, я так поняла, мені якийсь монітор поставлять і буду бігати. Я буду перевіряти.
прям там в лікарні, так.
Тому що він каже, що все гарно, як я просто сижу, але вони ще хочуть це доказати, що все добре, коли я бігаю, і коли активна, і коли просто кожен день.
Коли ти активна. Та, вже 7 років пройшло після операції Стелкина в Україні.
Да.
А тут ми просто ходимо на огляд. Так?
Кожен десь 2-3 роки.
Да.
Так. Так що таке то.
І казали, до речі, що вже після літа то не треба буде бачити десь 2, 3, 4 роки вже не треба буде ходити.
О, класно.
Да.
Ось такий наш день. Так що дякуємо за перегляд. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підтримайте Стелочку в коментарі, напишіть щось їй приємненьке. Вона буде коментарі всі читати, та, Стелочка?
Так, обов'язково.
Так що дякуємо, що ви підтримуєте україномовний контент. І всім до побачення.
Па-па.
Па-па-па-па!